Вибиті шибки, згорілі автівки та постраждалі, серед яких дитина. Під ранок обласний центр зазнав ворожого ракетного удару. Уламки потрапили, зокрема, й на територію одного з міських кладовищ та поблизу багатоповерхівок. Свідчення потерпілих збирала й наша команда. Росія не дає спокою ні живим, ні тим, хто покинув цей світ. Ось наслідки ракетного обстрілу на секторі одного з міських кладовищ. Вирви замість могил, розтрощені надгробки та понівечені осколками хрести. Сюди сходяться люди, які шукають могили рідних та близьких. Від побаченого в шоці.
Хотіла побачити, як е, стан у моїх батьків захоронених, у моїх друзів.
Тобто у вас є рідня і близькі, які
Так, так, вот тут, вот именно вот в этом районе. Эмоции, ну, твари, ну, сволочи, ну, нема. Я сама э, у- родилась в России, но я их просто ненавижу, понимаете, это, это не люди просто.
Могила батьків Ірини вціліла дивом, але є й такі, де не лишилося й сліду. Люди розгублено шукають рештки поховань. Ступати доріжкою можна, але обережно, оминаючи шматки граніту та повалені дерева. Майстер кладовищ пані Антоніна розповідає, її ранок почався з дзвінка про наслідки російської агресії.
Дуже багато пострадало пам'ятників, кількість ми ще не знаємо. Люди йдуть до мене, записують своїх могили, своїх рідних, запитують, буде якась допомога. Ну це ще буде вирішувати мерія.
А це вже територія гуртожитку та багатоповерхівки, які також постраждали від ракетного обстрілу. Робота тут кипить. Майже скрізь вибиті вікна, скло розкидане по подвір'ю, всередині також йде велике прибирання. У пані Вікторії шибки винесло і на двір, і всередину кімнати. На момент удару жінка встигла вийти в коридор, що її і врятувало. Вікно ж доведеться міняти.
Це вже убрали, тут стекло, тут пів кімнати було цього, карниз відірвало. Ну, зараз ось люди прийшли, оббивають плівкою. Ну, не знаємо, як буде, ми орендуємо. Але так як ось люди говорять, то треба повністю міняти раму.
А поки працівники компанії управлінця закривають віконницю плівкою та О С П.
Забивать окна кто чем желает. Если ю эс би, то пускай Красный Крест в Красном Кресте получает, мы ю эс би. И кому пленкой, тому пленкой.
Пункт допомоги від обласного осередку Червоного Хреста розгорнули неподалік пошкоджених будинків. Пані Людмила обрала плівку, каже, там, де були вікна, тепер гуляє вітер.
Пошкоджене майно дуже сильно, критично, але, слава Богу, є люди, які допомагають, і ось із Червоного Хреста, і приїхали служби, надають допомогу і матеріальну, і моральну. Якраз люди, які допоможуть із нової якості, зараз будуть прикріплювати плівку, щоб закрити хоча б елементарно, бо в нас повністю всі вікна вилетіли.
Поблизу будинків стоїть понівечене авто, трішки далі іще одне повністю вигоріле. Власник першої не може стримати емоцій.
Це невістка вчора приїхала, поставила ввечері, а в чотири числа, часа почула, що щось таке, бо я на дачі був. Щось не, непонятно. Вийшла на балкон подивитися, другий прильот, І коли почула третій прильот, то побігла, то посипався балкон на третьому поверсі і її трошечки зачепило.
Удар був настільки потужний, що машину, припарковану під бетонною огорожею, розвернуло на кілька метрів. Чоловік каже, головне, що всі живі, але нерви здають. Від ракетного обстрілу постраждало й виробниче підприємство.
На самій фабриці і салон при фабриці дуже постраждав. Багато дуже збитків нанесено. Трудимося, убираємо, ліквідуємо те, що можемо своїми силами убрати, для того, щоб хоча б на ніч закрити якось оці всі вікна.
Щоб отримати компенсацію за пошкоджене майно, необхідно подати відповідну заяву до пункту Червоного Хреста, пояснюють міській раді, або звернутися до департаменту житлово-комунального комплексу за адресою вулиця Байди-Вишневецького, тридцять шість. Фахівці департаменту допоможуть з оформленням документів та нададуть подальші інструкції, як діяти далі. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».